Всім привіт-привіт, з вами Юла, і сьогодні ми з вами повертаємося до Сімпсонів. Ось це, скоріше за все, буде коротеньке відео стосовно ось цієї сцени в кінотеатрі. Ви мені сказали в коментарях, що треба на третьому рівні взяти квиток, а потім повернутися на один з останніх оцих, де оцей пляж. Хоча стосовно цього я не впевнена, і, коротше, піти до кінотеатру. Ось, то ми пігнали, коротше, це зробимо. Мені цікаво, що це буде. Значить, завантажити гру, фотоальбом, розгорнути книгу статистика. А, це в нас тут просто цей. Окей. <laughs> І тут вся моя статистика зіпсувалась. Ну ось, виходить, я всі карточки зібрала, тобто в мене повинно бути, коротше, ця штуця. Так, завантажити гру. Не суть. Де завантажити? Давай продовжити, тому що <clears throat> мені треба підвантажитися в рівень. Гомер, ну ти хоч би вдягнувся, я не знаю. Так, вибір місії. Третій рівень. Давай сюди. <clears throat> Третій рівень. Це ми з вами граємо за Лісу. Тобто я, по ідеї, повинна, коротше, куди? Я повинна, коротше, у цього чувачка взяти квиток. Та-та-ра-ра-та-та-ра-ра-та-та. Так, наш чувачок, він знаходиться ось там. Слухай, а ти нічого мені не скажеш? Ні, він нічого мені не скаже, окей.
Kid power!
Да не кричи ти так, господи, оглохнути можна.
Time to move.
Спокійно. Значить, чувачедло в нас знаходиться ось тут біля кінотеатру. Та господи, прости.
I go, girl. Scared and disoriented.
Ось цей чувак.
We sold out months ago. Try again next century.
Спробуй в наступному столітті, в сенсі.
We sold out months ago. Try again next century.
Сплинув місяць.
We sold out months ago. Try again next century.
Try again next century. Спробуй в наступному столітті. В сенсі в наступному столітті. Чому він мені не дає квиток, блін? Скажіть мені, будь ласка. Так. А ну, зараз, секунду, коротше.
It's a really bad day.
Я щось десь вичитала. Я зараз оглохну. Так, спокійно. Ось так. Я десь вичитала, коротше, що треба спочатку купити квиток в цьому. В підземеллі андроїда. Ось. А потім вже з цим квитком йти в кінотеатр. А ну. Де? Ось сьо.
A complete set! Ooh, I think I just formatted my pants.
Поговоріть з підлітком, який має скрипучий голос біля театру Ацтек. Во! Во! Треба ж було купити квиток. А я чогось про це і не подумала, типу, що він же ж. Ми ж коли перший раз заходили в підземелля андроїда, він казав, типу, не чіпай, це самий, типу, ексклюзивний квиток чи щось таке, він один і бла-бла-бла. Просто коли вилізло повідомлення стосовно того, що можна тепер придбати квиток, воно швидко, коротше, прибралося, і я не встигла прочитати взагалі нічого з приводу цього квитка.
Sweet forward momentum.
Ось, тому тепер ми можемо з вами сходити в кінотеатр.
Taking it to the streets.
Так. Чуха сверблячка в серії 500 ярдів до чогось там. Стероїди. А він не відчув, так, що його прокололи. Він зараз вибухне зсередини, мені здається, через стероїди. <laughs> Зараз серце бомкне. <laughs> Який жах. Кінець. <laughs> А, який жах. А, можна ще раз подивитися. 500 ярдів до мільярдів. Окей, <clears throat> таке кінцо.
Таке кінцо тут нам показали. Ось, таке маленьке відео вийшло. Ось, просто в коментарях написали, що шкода, типу, що ми не подивилися все-таки цей фільм. Ось, тому я так подумала, що, в принципі, ну, хай відео буде коротеньким, але все-таки ми з вами глянемо, коротше, це кінцо. Ось, локалізатори молодці, вони дібралися аж до цієї, коротше, сцени і переклали це також. Ось, ще раз хочу сказати велике дякую за цей українізатор. Ось, бажаю вам наснаги, коротше, і щоб ви випускали ще якісь класні українізатори. Ось. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Тепер ми остаточно з вами прощаємося з Сімпсонами. Ось, я їх завжди чекатиму вас на наступних відосиках. Всім смачного, хто їсти, то буде їсти. Гарного завершення дня. І всім па-па.